Доброго ранку. Без двадцяти восьми. Брешу.
Я в ахуї.
Без дев'ятнадцяти.
Неділя, блядь.
Як ви розумієте, я за Аліною.
Пиздец.
Ви розумієте, це не по обстановці, а по задньому кадру. Алін, доброго ранку. Хочу спати. Я не хочу нікуди йти. Ох, зевнув бегемот. Бегемот на прогулке. Ви не думаєте, що я аб'юзю Аліну, йому подобається. Далі.
Просто не вбивай. А, ти не виключила.
Алін, ви договаривались, що на відео не буде таких слов. Алін, давай переснімемо. Все, ти мене любиш?
Ага.
Ну все. Ми обожнюю наші ранки спільні.
Так.
Аліна тільки що, я в шокі, Аліна накрутила роли. Буквально, ну, і блинчики.
І блинчики ж.
Алін.
Не, ну.
Боже, ну хазяєшка ти в мене, звісно. За це все я тебе і полюбила.
Я знаю.
За їду. Да, ну ти ж знаєш.
Можу ще бутерброди зробити рибою.
Та ні, та ні.
Я океан перепливу, та до тебе допливу. Скоро буду, чекай, хай мене хвилі несуть до тебе, хай. Це нашу.
Так, ми вже вийшли, доходимо до роботи.
На вулиці холод собачий, але я
Неділя. Вдома.
у мами принцеса.
Коли смілива, накриває вдома. Це буде п'ять годин. Надіємося, время пройде швидко.
Прийшли на що це таке? На курси медичної допомоги, і ось наш потерпілий. Ми будемо його рятувати.
Ми вийшли.
Ми вийшли вже. Боже, ребята, якщо у вас буде можливість піти на таку першу медичну допомогу, як надати, біжіть просто. Це нереально класно, дуже класні емоції, враження. Ти багато тепер всього знаєш.
Так.
І, ну, реально, війна в країні, поэтому надо все знати вообще.
Просто на мені тренувалися, коли людина е, як то втратила свідомість, що робити.
Угу.
Потім ми один одному ми там разом мінялися в парах, качали серце.
Турнікети накладали на руку і на ногу. Ну, в общем, ну, це дуже класно, це сильно дуже.
І собі, і друг другу, і з одною рукою.
І одною рукою, да.
Ну, коротше.
Ну, в общем, так що ми дуже сильно рекомендуємо, взагалі не пожаліли, що пішли. А зараз ми йдемо на зупинку, щоб поїхати в центр.
Кав'ярню в з пекарні.
Ой, боже, я не пам'ятаю, коли я останній раз була в пекарні.
Да. Да, і ми взяли трубочку і щось там, да.
Ми трубочку, щось там, ну, корзинка якась.
І тут звички кав'ярню. Я взяла вже собі склянку води, ми взяли гарячий капу оранж. Що з твоїм бананом?
А?
Що з бананом?
Я вчора положила, хотіла з'їсти, але він відказав.
Да. Я теж так.
Покажи.
Естетика. Ми будемо зараз пити капорич. Всім смачного. Я так мріяла про нього. Це на мандариновому соці.
Ти не знаєш, що ховає глибина, ти не знаєш, скільки на небі зірок, не вгадаєш.
І так, ми вийшли з звичок і йдемо в початок. Наче Ростік-Ростік наш сьогодні працює.
Ми тільки ради нього йдемо.
Да, ну і раді горішка, і, і в туалет я ще хочу. Ну, в общем.
Ладно, ми йдемо туди тільки ради туалету.
<laughs> Ну ладно, раді Ростика йдемо.
Да.
Все.
І так, ми зараз йдемо, просто гуляємо і приймаємо сонячні ванни. Де?
Ага.
Взагалі таке сонечко круте. І зараз ми просто гуляємо, кудись до торгового центру йдемо, бо Аліна ще сьогодні йде на пілінг, значить її.
Да.
У мене маленька куряча, у Аліни середня. Але це не їй, це сестрі її.
Да.
І зараз Алінка йде на пілінг, а ви йдете зі мною на шопінг. Ну, ми теж ставимо Аліну потім, да?
Ага.
Стопаємо. Зараз нюхати свічки. Ось так понюхаємо оригінали. Так. Пахне вона дуже смачно.
Ну тепер, якщо ти береш, то я беру.
На тарілку.
Я не знаю. Вибачте, ви.
Я хочу якийсь декор на день народження поставити. Щось, може, з такого.
І так, я лежу вже з масочкою. Вот так ось. Димон, передай привет подписчикам.
Йоу, подписчики, привет.
Як твої дела?
Все лучше и лучше. Потому что у меня есть валик.
Димон сейчас буде з Каріною красить стіни. Вот так от. Любиш саночки возить чи кататися, <laughs> люби красить.
Да.
Так що отак от. Гляньте, як на вулиці.
Не зрозуміло, бо я чорна все. Коротше, не знаю. Як вам? Воно просто не під сукню. Я просто люблю дуже чорне. Ще в одну кав'ярню і ще один капуранчик. І цукерка. Смачно.
Вийшла від Каріни, забрала ще тухлі свої. Я почала ходити на heels. І дивіться, які. Oh my. Гляньте, які. Прикольні?
Да.
Так що отак. І наколенники ще там є.
Так, прикольно.
Ми йдемо на зупинку.
Так.
Зараз я буду їхати в Епіцентр. А кіт?
А я буду... Мені треба сходити до тітки.
Тітки.
Там.
Да. Так що так, дуже класна погода зараз взагалі.
Amazing.
Не холодно.
Знаєте, це як ото говорять golden hour.
Угу.
Золоті часи.
Не знаю. Ну, <laughs> якщо говорять, це хорошо. Так що отак ось такі справи. Завтра вже останній день вересня. Дуже швидко летить час, серйозно, ну.
Капець, дуже швидко летить. У мене день народження вже через місяць і сім днів, і я трошки в шоці. Прям такий autumn ліс. Тут дуже вайбово.
Блін, щас.
Ще Ліна каже, що мені цукерку принесла.
О, він у вас так розтало, держи.
Спасибо. Це потім.
Добрий вечір, підписчики. Ми з мамою Людою. Мама.
Сидимо в парку. Е, Мама по роботі там телефонує, а я сижу. Е, Ми купили в сільпо тортики і е, будемо зараз їх їсти.
Алло, доброго вечора.
І ще ходили в Епіцентр і купили ось бокали.
Що вам на завтра принести? Клейонку я вам купила, завтра принесу.
Бокали це треба на роботу. На день вчителя будемо дарити бокали. Так от.
Ні-ні-ні.